БОРЩ ІЗ ЯЛОВИЧИНОЮ, НУТОМ І ВУСТЕРШИРСЬКИМ СОУСОМ. Замінимо в яловичому борщі традиційну квасолю на нут. Буде і незвично, і поживно. А знаменитий вустерширський соус додасть особливого смаку. Ця англійська приправа дуже пасує до нашого борщу. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Як апетитно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.